Я думаю, що вони чекали, щоб ми е, от ці провокації були е, з очікуванням, що ми зробимо крок якийсь, е, ну, якби у відповідь. Тобто, щоб ми почали так само обстрілювати їх там е, позиції, щоб ми застосували важку артилерію для того, щоб звинуватити нас в першу чергу. А давайте згадаємо, що казав той самий гауляйтер Луганщини, Пасічник, напередодні повномасштабного вторгнення. Він оголосив мобілізацію, евакуацію. І мета цього була, що от е, з дня на день е, українські війська готові піти наступом, хоча ніякої підготовки до наступів, звісно, що не було. Тому і обстріли були, і е, Щастинська ТЕЦ була обстріляна, і, до речі, критична, тому що вони пошкодили величезні там а, комплекси з мастилом, там до сорока тонн повитікало. Вони почали обстрілювати сервісну зону нашу в Щасті. Вони обстріляли, от ви вже згадали, той садочок. Там, до речі, це просто диво якесь господнє, що а, прильот снаряда був саме тоді, коли діти були на іншому поверсі в їдальні. Вони всі були живі, слава Богу. А, тож це були провокації. І танки, які вишукувались в ряд, вісімнадцять танків, вони так в чергу вишукувались, і вони заводили їх, п'ятсот метрів проїжджали і зупинялись, заводили, просто стояли, гарчали. Це так само було для того, щоб викликати якусь е, дію з нашого боку і потім звинуватити нас у всьому і, по великому рахунку, вже почати це повномасштабне вторгнення на, е, з, з обґрунтуванням, що Україна перша почала.